Один із найсильніших нокаутерів сьогодення Джервонта Девіс погодився провести бій із блогером Джейком Полом. Нахабний американець перевертає світ єдиноборств. Він повернув із пенсії Майка Тайсона, а тепер проведе бій із чинним чемпіоном світу. Джейк Пол проти Джервонти Девіса. Навіщо цей поєдинок обом сторонам та що ми побачимо в ринзі? Тисніть вподобайку і вперед дивитися. Джервонта – це бунтар. Він нікому не підвладний і ніколи не добирає слів. Його багато разів затримувала поліція, але балтиморський тигр щоразу опинявся на свободі. Коли весь боксерський бомонд пішов на співпрацю з саудитами, Джервонта висловився проти, сказавши, що Туркі Аль-Шейх лізе в діло, в якому нічого не знає. Замість співпраці із Топ Ренк, Оскаром Де Ла Хойєю чи Едді Хьорном він багато років працює із компанією «Прем'єр», промоутер якої залишається одним із найбільш загадкових персонажів у боксі. Цей хлопець не про буденність. Він ніколи не приймає правила гри, а грає поза правилами або пише власні. Останній бій Джервонти був найгіршим у кар'єрі. Танку, здавалося, бракує мотивації проти нехайпового боксера з меншої ваги Леймонта Роача. Чемпіон дабл ю бі ей видав невиразний поєдинок, по ходу ще й взявши коліно. Нічия виглядала подарованим результатом. Зі спортивної складової після нічиєї мав відбутися реванш між Джервонтою Девісом і Леймонтом Роачем. По-хорошому топовий боксер має вийти ще раз в ринг і показати, що перший поганий бій – це лише випадковість. Так мало би бути. Однак він же бунтар. Тривалий час чемпіон дабл ю бі ей не давав чіткої відповіді ні так, ні ні. А влітку його знову ненадовго заарештували. Уже вкотре. Роач зневірився у своєму шансі на реванш і пішов шукати нового суперника. А парубку з Балтимора, схоже, просто набриднув бокс у його звичному розумінні. Найбільший чек і найбільше слави він отримав за перемогу над Райаном Гарсією, не найсильнішим боксером та ще й у проміжній вазі. У поєдинку, де на кону не стояв жоден пояс. Головна причина, звісно, що криється в грошах та розвагах. От уже давно є відчуття, що Джервонта просто ситий боксом. Він уже набив рекорд з тридцяти перемог тридцять нуль один. Він розпочав профікар'єру у вісімнадцять років і в інтерв'ю вже не раз казав, що ще парочка поєдинків і все, і він зав'язує. А тут з'являється полупокер, який не дуже б'ється, але дуже вміє розкручувати бої. Промоутер Едді Хьорн заявив, що за останній поєдинок Девіс отримав близько семи-восьми мільйонів доларів. Натомість за Джейка чек сягне мінімум двадцять мільйонів доларів. За певних умов ця цифра може вирости до сорока мільйонів доларів. Відчуйте різницю. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі.
До оголошення бою Джервонти та Джейка всі очікували дещо іншого протистояння. Команда Усика запевняє, що вона досі веде розмови про можливе протистояння з блогером. При цьому Едді Хірн каже, що він також у діалозі з людьми Пола щодо бою проти Ентоні Джошуа. Однак обидва супертяжі зараз відновлюються і найближчим часом боксувати не планують. А Джейк хоче в ринг. Допоки готував це відео, знайшов одну промовисту фотку за дві тисячі двадцять перший рік. Давайте подивимося її разом. дві тисячі двадцять перший рік, і тоді цей вішліст виглядав ніби фантазія навіженого. Відтоді Джейк бився з Тайроном Вудлі двічі, Нейтом Діазом та Томмі Ф'юрі. Із Кей Ес Аєм бився його брат, а ще допишіть сюди Майка Тайсона. А Канело поки що під питанням. Перемовини вели, але не домовилися, принаймні поки. І в цьому списку чотири роки тому уже було ім'я Джервонти. Джейк – це просто божевільний мрійник, який собі загадує неймовірні бажання і ставить неосяжні цілі на рівні трахнути Кеті Перрі і побити Майка Тайсона. І Майк Тайсон, до речі, вже отримав на горіхи, тому не знаю, що в нього там із Кеті Перрі. Джейк дорівнює хайп. Він бере ті бої, на яких можна зробити найбільш полум'яні шоу. І він уже почав розкручувати історію з Джервонтою. Пол зняв відео, ніби він вибирає собі наступного опонента. На авансцені нанюханий Макгрегор, Кей Ес Ай, тіп схожий на Чавеса та...
This is my call out. J. Paul, what's up? What up, J. Paul?
Один із найбільших закидів Джейку від експертів, боксерів, блогерів і просто користувачів мережі полягає в тому, що Пол б'є не нормальних бійців, не топових боксерів, а бозна кого. Ну, типу, він бере з богом забутого горища Майка Тайсона, Хуліо Сезара Чавеса молодшого і заводить їх у ринг і протистоїть їм. Томмі Ф'юрі, якому він програв, це вже боксер, але такого, ну, невисокого класу, м'яко кажучи. Андерсон Сілва, Вудлі, Нейт Діас. Це все ю еф сішники минулого. Це легенди іншого виду спорту, які в чотирикутній арені так собі почувають себе. А тут Джервонта Девіс, чинний чемпіон світу за версією дабл ю бі ей, зі славою страшного нокаутера. Шах і мат вам, хейтери. А якщо серйозно, то головна функція Джейка – це давати шуму. Інформаційного шуму на всю Америку та весь світ. Він знайшов американську зірку з репутацією бунтаря і вже продав його Нетфліксу, медіасервісу, який спеціалізується на кіно і серіалах. Головне тут не спорт, а розвага. Своїми виступами Джейк показує, що великі гроші можна заробляти, по-перше, без класного боксерського досвіду, по-друге, без ріяду. Якщо ти маєш сильний персональний бренд, ти будеш продавати трансляції, захоплювати велику аудиторію і продавати їй цей бій за шалені гроші. А ще Джейк та Джервонта своїм виступом можуть довести: бокс у класичному розумінні вже не настільки цікавий. Якщо чемпіон дабл ю бі ей плювати хотів на рейтинги, пояси претендентів і виходить на виставковий бій проти якогось блогера, значить, щось у цього виду спорту не так.
чотирнадцятого листопада в Атланті ми побачимо виставковий поєдинок, де результат нікому не піде в залік. Між ними вражаюча різниця в розмірах. Поки не офіційно, але за попередньою інформацією, блогер буде обмежений у вазі. Він не може показати більше двохсот фунтів, тобто це ліміт крузервейту. Девіс базово виступає в легкому дивізіоні, але на цей бій точно може сильно не ганяти вагу. Неофіційно, але у ЗМІ є інформація, що формула бою десять раундів по три хвилини. Бій виставковий, однак має бути максимально наближений до реального. І зараз я маю відповісти на дуже цікаве запитання. А що чекати в ринзі в цьому поєдинку? І, чесно кажучи, після бою Майка Тайсона і Джейка Пола не хочеться будувати жодних очікувань, тому що я шкодую за кожну хвилину, що я дивився цей поєдинок. Але ж Джервонта Девіс – це чинний боксер, він же жахнути може. Головна чеснота Джервонти – це удар. І не просто удар, а фантастичний хук у челюху проти бійця, який наступає і скорочує дистанцію. Це удар під хороший таймінг. Але маючи перевагу в довжині рук в понад двадцять сантиметрів на місці Джейка Пола, я би не скорочував дистанцію. Не треба. Віддаю належне, блогер реально прокачався за п'ять років від профі-дебюту. З'явилося якесь відчуття ритму, ноги вже краще зв'язані з руками і головне, він почуває себе досить розкуто та любить гатити дальнім боковим. Особливо це працює проти рівних за зростом бійців або вище і бажано стоячих. Переможця формально не буде, однак я бачу певні сценарії перемоги, умовної перемоги одного або іншого бійця. Джервонта може дочекатися, поки Джейк просто виснажиться і піднасипати йому в останніх раундах за рахунок кількості, свіжості і того, що Джейк може бути недостатньо готовим, бо недооцінити цього невеличкого бійця. Джейк же просто мусить тримати дистанцію і бути готовим, що опонент буде намагатися різко її скорочувати, починати з тулуба та переводити на голову, якщо дістане туди, звісно. Трохи особистого досвіду. Маючи зріст майже два метри, розумію, що по кадру я таким не виглядаю, але насправді так, у мене майже два метри. В спаринги часто ставав з хлопцями, які набагато менші, тому що не завжди в тебе є спаринг-партнер твоїх габаритів. З моїх відчуттів, коли ти спарингуєш із хлопцем, який на двадцять-двадцять п'ять кілограмів менше, понижче, його удар не те, щоб дуже відчувається. От коли супертяж там твого, твоєї фактури, твоєї ваги заряджає тобі навіть у блок, це відчутно. Коли легковаговик пробиває тобі, навіть в голову влучає, це в принципі терпимо. Так, звісно, я не спарингував ні з Джервонтою, ні з Теренсом Кроуфордом, але все ж. Під цей бій Полу однозначно варто прокачати клінчі, бо якщо Балтиморець прорветься поближче, махатися там із ним нема сенсу. Краще зав'язати, придавити його і чекати, поки рефері розніме. В цілому цей бій – це виклик сучасному боксу. Джервонта не співпрацює з Ріядом, що не типово. Бій покажуть на медіасервісі Netflix, який теж не дуже типовий для боксу. А на кону не стоятиме нічого, навіть перемога чи поразка. На кону будуть стояти лише великі чеки, які вони гарантовано заберуть. А танку, мабуть, все одно, чи заберуть у нього пояс дабл ю бі ей За цю вихідку, тому що якби йому було не все одно, він би захищав його проти претендента, дав би реванш Леймонту Роачу або шукав би об'єднання. Однак він цього не робить. Тому цей бій про все, що завгодно, однак тільки не про спорт. А як саме ви ставитесь до такої події? І що, якщо Джейк Пол вийде проти Олександра Усика? Чи хотіли би ви побачити такий поєдинок? Пишіть у коментах. А з вами незмінно канал Тайк Майсон, моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!